Скажи мені, що ти шукаєш в інтернеті, і я скажу, хто ти. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Міжнародний аеропорт має суперзручну систему для пасажирів-користувачів. Сайт нашого телеканалу побив рекорди з оперативності під час виборів. Та поговоримо з користувачами про книшовий меморіал. Усе це завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». Сайт міжнародного аеропорту Бориспіль – надзвичайно зручна система для користувачів інтернету. Це фактично електронний довідник, який складається з чотирьох великих розділів. У рубриці «Пасажирам» розміщені онлайн-табло міжнародних і внутрішніх рейсів. О котрій годині прибув рейс під номером 728 з Тбілісі та о котрій очікується прибуття літака з Бухаресту, можна побачити ось на цих табло. Для максимальної зручності клієнтам запропонована авіакаса онлайн. А також, заповнивши ось цю невеличку анкету, ви можете забронювати номер у одному із готелів аеропорту. Під час місцевих виборів наш телеканал побив усі рекорди з оперативності надання інформації. З самого ранку 1 листопада на сайті tvboryspil.com на передовиці був розміщений попередній підсумок результатів з виборів, який постійно оновлювався. Того дня на нашому сайті зафіксовано близько 7 тисяч переглядів. А головне, що інформація, надана нашим телеканалом, з'явилася на таких всеукраїнських ресурсах, як KievPress.net, KievPro.ua.com, Українська правда, Рупор Житомира та інші. Російськомовний сайт slovesa.ru – це електронний словник асоціацій. Він стане у нагоді дизайнерам, художникам та усім творчим користувачам. Якщо вам потрібно підібрати слова, аби співставити фразу для реклами, тоді вам точно сюди. На головній сторінці розміщений рядок, у якому можна написати будь-яке слово, наприклад, аеропорт. Натискаємо Enter і бачимо списки асоціацій з цим словом. Виявляється, слово «аеропорт» пов'язане з роботою, очікуванням, диспетчером і навіть рестораном. Поруч ще два списки, яким буває аеропорт та що він може. Якщо вірити останньому з них, то може він обезлюднити, повідомити і буркнути. Юзери маленького міста великої країни обговорюють книшовий меморіал. Один із користувачів створив цю тему, аби дізнатися, що сталося з могилами. Адже чутки про те, що їх зрівняв із землею бульдозер, не давали йому спокою. Юзери відповідають, що усіх перепоховали і все офіційно задокументовано. Але для декого це не має значення, адже ходити там, де колись були могили, ніхто не хоче. А що думаєте ви з цього приводу? Заходьте на сайт Boryspil.in.ua та коментуйте.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.